п'ятнадцятого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року YouTube-канал один плюс один запрошує всіх шанувальників серіалу «Таємниця Старого Мосту» на прем'єру сімдесят дев'ятої серії, що обіцяє ще більше загадок і драматизму. Цей епізод, озвучений якісним українським дубляжем, стане справжньою подією для тих, хто слідкує за перипетіями героїв у цій захопливій історії. Сюжет тримає в напрузі, а нові повороти змушують серце битися швидше, саме те, що робить серіал унікальним. Серіал продовжує вражати глибиною сценарію та майстерною грою акторів. У сімдесят дев'ятій серії автори вдало поєднують емоційні моменти з динамічними сценами, що тримають глядача на межі. Український дубляж додає особливого шарму, передаючи всі нюанси діалогів і зберігаючи атмосферу. Кожен персонаж розкривається з нового боку, а таємниці Старого мосту стають ще заплутанішими, але водночас інтригуючими. Візуальна складова епізоду, як завжди, на висоті: мальовничі пейзажі, ретельно продумані костюми та атмосфера, що занурює з головою. Окремої похвали заслуговує саундтрек, який ідеально підкреслює настрій кожної сцени. Ця серія – must watch для всіх, хто цінує якісну драму з елементами містики. Не пропустіть прем'єру п'ятнадцятого серпня на каналі один плюс один, це буде незабутньо.